Саламчик, бро. Сьогодні я вам покажу свою особисту ферму, в яку вложив 1 мільярд на Arizona RP. Розкажу вам детально про цю ферму та скільки я з неї заробляю. А ти поки прожми лайк, підпишись та напиши цікавий коментарій, буду дуже вдячний. А ось і щасливчик, який виграв 10 мільйончиків на Arizona RP Brainburg з минулого відеоролика. В тебе є 24 години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. А я запрошую вас грати разом зі мною на Arizona RP Brainburg. Заходьте на мій сервер, введіть нік, промокод, получайте бонуси, вся детальна інформація є в описі. Також як получити 3 мільйона чисто від себе. Тому, братва, якщо ви досі ще не граєте на моєму сервері, прийшла можливість це виправити. Заходьте, буду чекати кожного. Хочу сказати, що цей мільярд, в принципі, вдався мені не дуже легко. По прев'ю цього відеоролика, я думаю, ви зрозуміли, що йдеться про ферму, бавовни та хлопка. Ці грядки загалом на Vice City в нас коштують по 90, по 85 мільйонів. Різниця в них приблизно 5-10 лямів. Ну, загалом я брав майже по тій самій ціні. Так, ну що ж, давайте я зараз зайду на свій задній двір. Як ви бачите, це мій дім. І ззаді свого дворика я зробив ось таку грядку. В принципі, в мене тут своє фермерство. Ви зараз, напевно, скажете: Fortis, бляха, ну можна було вложитися загалом там в фуру, в літак кастомний. Це можна було вложитися, але мені більша душа впала, ось, в принципі, до такої ферми. Можливо, зараз з тої ферми я заробляю не дуже великі гроші, але якщо, в принципі, постаратися масштабуватися, там далі будуть такі гроші, хлопці, що це просто треш. Мінус в тому можу сказати, що дуже сильно боюся, що мій дім злетить, я не встигну щось оплатити, або якось так промахаюсь, і рахуйте, всі ті гроші, які були вкладені в ці грядки, вони просто пропадуть. Звісно, щоб я був застрахований, я, в принципі, приютив свого друга в свій дім, і він час від часу буде заходити, дивитись і оплачувати, щоб я в разі чого не промахався. Ну, до цього мені треба поставитися відповідально. Тому що на таку, як ви бачите, ферму, хоча вона зараз невелика, я потратив більше мільярда, просто більше мільярда. Не рахуючи оцих граблів, які зараз в мене на спині, вони зараз 7+, і в принципі вони коштують 250 мільйонів. Як ви бачите, з цієї сторони в мене росте бавовна, саме в мене тут 10 штук, а хлопка в мене 2 штучки, тому що льон більше ціниться, точніше бавовна більше ціниться, а хлопок не так дуже сильно. Хочу постаратися перший дім, ось цей дім перший, забити повністю, тобто щоб тут було 10 і тут 10. Щоб ви могли загалом зрозуміти, що в одному доміку міщається 10 предметів, тобто я можу ставити 10 предметів. Щоб поставити більше, за кожен слот треба докупляти по 200 АЗ. Так, хаус, як ви бачите, мій дім, предмети недвіжимості 12 з 20. Як ви бачите, купіть дополнительний слот, у нас коштує 200 АЗ коїнів. Ви зараз, напевно, скажете: Fortis, бляха, ну а скільки тобі така ферма приносить, що ти так багато вложився? А я вам скажу, вона приносить поки що повну фігню. А саме розкажу, тут працює ось так. Як ви бачите, її можна збирати, в принципі, не так часто.
А саме 3 рази в день. Перший у нас йде етап, як ви бачите, роста 3 години, другий етап 3 години. Получається, сумарно треба 6 годин. Тобто ви збираєте у ті всі, як ви бачите, бавовни та льни, і після чого ви можете через 6 годин знову зібрати. Як ви бачите, інвентарі в мене вже є чуть-чуть зібрано, і це я зібрав за 2 рази. Прикиньте, братва, за 2 рази. Чесно скажучи, я думав, що буде переносити набагато більше, але поки, так як в мене бюджет невеликий і загалом ферма навіть не повністю одна забита, як на мене, ця ідея показалась дуже класною, мені, чесно скажучи, душа лежить до того і, знаєте, хочеться тим займатися. У нас на сервері загалом ось ті грядки продаються не дуже часто, тому я летів спеціально на Vice City і на Vice City шукав, в принципі, типів, які зможуть мені продати. Також, звісно, нам з грядочок падають ось такі АЗ-коїни, які ми зможемо отак взяти і заюзати. Також, братва, є шанс того, що з моєї грядки мені може випасти ще одна грядка. Прикиньте собі, я добуваю грядку льна і мені падає ще одна грядка. Давайте загалом підсумуємо, скільки я зможу зробити з моєї ферми, яка зараз на даний момент в мене є. Приблизно в день в мене вийде максимум, я думаю, 10 мільйонів. Це все. Типа, ну, навіть чуть-чуть менше. Ви скажете, Fortis, бляха, так це фігня, реально, це фігня. Можна би було купити просто фуру, і навіть вона би менше вийшла, і ти би здавав її і заробляв набагато більше грошей. Так, хлопці, це є факт, але мені душа лягла до того, і загалом таким мало хто займається. Ну, є люди, що займаються, але для того треба великий капітал, великі вложення, щоб получати реально великі бабки. Тому, братва, буду, в принципі, розвиватись. Якщо мені надоїсть, то я, в принципі, перестану тим займатись. Зараз мені подобається, я загорівся тим, то треба пробувати і розвиватись. В принципі, знаєте, треба грати в кайф. Так що, братва, напишіть в коментарях, як вам такий, в принципі, спосіб вложення, чи я нормально вложився, чи це фігня і продавай, і просто забудь про то. Якщо, братва, загалом враховувати 28 днів, давайте 28 ми помножимо на 10. У нас виходить 280 мільйонів за місяць. Кожен день заходити, збирати бавовну та хлопок і просто потім продавати. Рахуйте, я не сижу в онлайні, я не чекаю, коли в мене візьмуть фуру в оренду. Просто зайшов, позбирав, вийшов. На протязі цілого місяця і в мене вже є 280 мільйонів. А якщо взяти ще гроші ті хлопці вложувати, то ми заробили, вложили ще, більше капітал получаємо. Тому, братва, я надіюсь, вам сподобався цей ролик. Можливо, я чим вас змотивував, можливо, вам також захочеться зробити таку невеличку ферму, і, в принципі, це дуже навіть буде класно. Дякую, що подивився до кінця, постав лайк, підпишись та напиши коментарі.